Інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжуємо е, згадувати історії минулого. А Росія, Росія обстрілює Україну крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять, які їй у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році передала українська влада в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Про це йдеться у розслідуванні журналістів програми «Схеми». Тоді Київ передав Москві вісім важких бомбардувальників Ту сто шістдесят і три бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, а також п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. За це Росія компенс-, пробачила Україні борг за російський газ на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. Чому так сталося і чи можна було цьому завадити? Спробуємо знайти відповіді на ці запитання далі. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Юрій Костенко, перший голова спеціальної парламентської комісії щодо ядерного роззброєння у дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках, перший голова урядової делегації на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння, народний депутат України першого-четвертого скликань, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я і зі святом Незалежності.
Навзаєм і вас з Днем Незалежності України. Пане Юрію, я читав, що одним із причин цього рішення про відмову від ядерної зброї було те, що дорого молодій українській державі було її обслуговувати. Розкажіть, ви були учасником тих подій, як все було насправді, чому, які були причини прийняття такого рішення, першопричини?
Рішення про руху до без'ядерного статусу, на превеликий жаль, приймалося не незалежною Україною, а ще Українською ер ес ер, парламентом Української ер ес ер у дев'яностому році. В декларації про державний суверенітет було висловлено бачення майбутнього України без ядерного. Чому так сталося, це окрема історія, але, звичайно, суттєво вплинуло на це рішення і Чорнобильська катастрофа, яка в вісімдесят шостому році фактично накрила всією, всю територію України радіаційною хмарою, і в умовах цієї катастрофи також було прийнято рішення про заборону використання ядерної енергії в Україні. Мораторій було накладено на подальше будівництво АЕС. З іншого боку, коли вже було проголошено незалежність, то український парламент розробив стратегію руху до без'ядерного статусу, яка повинна була здійснюватися поетапно, з допомогою фінансування ядерного роззброєння іншими країнами, які в цьому були зацікавлені, з входженням України в загальноєвропейську систему безпеки, тобто в НАТО, і в набуття членства в Європейському Союзі. Саме таку стратегію Верховна Рада розробляла тією спеціальною комісією, яку я очолював, і ця стратегія була втілена у подальших рішеннях Верховної Ради. Зокрема, це була постанова, яка забороняла вивозити тактичну ядерну зброю, постанова квітня дев'яносто другого року, і за якою Росія, якщо будуть переміщуватися боєголовки на Росію, Росія повинна була здійснювати разом з Україною міжнародний контроль за знищенням ядерної зброї. Друга, друге рішення парламенту в дев'яносто третьому році, це вже коли ратифікували угоду «Старт-один» про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Згідно цього рішення, парламент лише ухвалив знищення тридцяти шести відсотків носіїв і сорок два відсотки ядерних стратегічних боєзарядів. Все, більше рішень парламенту щодо знищення чи передачі кому-небудь своєї ядерної зброї ухвалено не було. Нагадую, що згідно діючого на той час законодавства, в першу чергу Конституції, виключне право розпоряджатися майном, що належить українській державі, мала лише Верховна Рада України. І без дозволу Верховної Ради України жодні інші рішення уряду це мали не юридичну силу, вони лише мали певну політичну силу. Отже, можу абсолютно відповідально заявити, що оборудка дев'яносто дев'ятого року щодо передачі стратегічних носіїв з крилатими ядерними ракетами Росії, вона абсолютно протирічить рішенням українського парламенту, і це є державним, державною зрадою, державним злочином. На превеликий жаль, ми жили в умовах, як ви знаєте, закони, як в Радянському Союзі колишньому говорили, закон, що дійшло, куди скерував, туди і вийшло. От за таким принципом продовжувала діяти виконавча влада України, яка керувалася здебільшого не рішеннями уже української влади, українського парламенту, а керувалася, як і раніше, настановами із Кремля. І саме Кремль розробив всю цю стратегію передачі їй третього ядерного потенціалу, який він не знищував, а використовував у своїй ядерній зброї, що протирічило і декларації, яка говорила про знищення ядерної зброї, і рішенням усім українського парламенту. Ось такі були реалії, які призвели до цього і ганебного рішення дев'яносто дев'ятого року, як і, власне кажучи, передачі в руки потенційного російського агресора усіх без виключення ядерних боєголовок. Це і, е, нагадаю, це приблизно п'ять тисяч тактичних і стратегічних ядерних боєголовок, е, близько трьох з половиною тисяч тактична зброя, решта – це стратегічна ядерна зброя. Ця зброя сумарно коштувала, за нашими оцінками спеціальної цієї робочої комісії, більше ста мільярдів доларів. Україна отримала натомість у вигляді ядерного палива приблизно на один мільярд доларів так званої компенсації, включно із тим, що Росія так, так звані борги енергетичні списувала. Щодо боргів, це було окреме дослідження парламенту. Ніяких боргів українська економіка перед Росією не мала енергетичних, тому що коли розпався Радянський Союз, то приблизно вартість того, що боргувала російська економіка українській і навпаки українська російській, було виведено на нуль. Тобто ніхто нікому нічого не боргував. Все решта – це оборудки з одного боку Росії і нездале керівництво українських міністрів, так званих українських, і загалом української виконавчої влади.
Пане Юрію, на той час, в дев'яностих, чи розуміли взагалі українські політики, до чого це все може призвести, і чи були взагалі інші варіанти, аби так не робити?
Звичайно, були. Коли я був призначений головою державної делегації першим, до речі, саме мій наступник у дев'яносто третьому році підписав угоду про передачу боєголовок Росії. Я вів також переговори не тільки з Росією, яка не визнавала наше право на ядерні боєголовки. Вона казала, ви їх не виготовляєте, тому це наше, віддавайте. На, на що я заперечував тим, що Україна виготовляла найпотужніші носії на Південмаші, які називалися «Сатана», які стояли на озброєнні на території Російської Федерації. Я казав, а носії це чиї, ваші чи наші? Ну, звичайно, наші, вони ж на нашій території. Так як я кажу, і ядерні боєголовки на нашій території, тому що тому це і є наша власність. Але таку позицію мав лише один представник демократичної опозиції в Верховній Раді, а решта, здебільшого комуністів, керувалися тим, що Росія – це братній народ, що Росія ніколи на нас нападати не буде. Щодо альтернатив, альтернативи ми проробили із Сполученими Штатами Америки. Я вів переговори з різними посадовцями, і в дев'яносто третьому році, після того, як парламент відхилив пропозицію Кравчука, президента, ратифікувати негайно Договір СТАРТ один і е, приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна. Парламент е, цю пропозицію Кравчука відхилив, натомість, навпаки, доручив нашій спеціальній комісії доопрацювати проект рішення, скільки Україна буде знищувати і за яких обставин буде набувати без'ядерного статусу. І це рішення в дев'яносто третьому році було проголосовано Верховною Радою у вигляді ратифікації договору СТАРТ один. Сполучені Штати Америки, коли побачили, що позиція парламенту не відповідає позиції виконавчої влади, і знаючи, що саме парламент має приймати рішення про передачу чи знищення стратегічних озброєнь, він з нами розробив іншу програму знищення і набуття ядерного статусу. Це поетапне роззброєння без вказання термінів е, остаточних, коли вся українська ядерна зброя буде знищена. Сполучені Штати Америки, саме головне, запропонували нам спільне, спільну переробку вилученого із ядерних боєголовок урану і перетворення його на паливо для українських атомних електростанцій. Ця програма е, повністю була розроблена General Atomics в дев'яносто другому, на початку дев'яносто третіх років і представлена українському уряду. Сполучені Штати Америки е, обіцяли створити міжнародний фонд фінансування ядерного роззброєння України, такий приблизно, як зараз існує на фінансування ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Це здійснюють виключно міжнародний е, фінансовий фонд, який зберігається в Європейському банку реконструкції і розвитку. Також Сполучені Штати Америки пропонували Україні стратегічне партнерство і, що головне, гарантії безпеки у вигляді членства у НАТО.
Тож, тож
Це чітко було е, запропоновано Державним департаментом України, е, Державним департаментом С Ш А Україні в грудні дев'яносто другого року, коли заступник держсекретаря пан Уізнер передав послу України в Вашингтоні пану Білорусу спеціальне послання щодо того, яким чином Україна повинна гарантувати свою безпеку. Отже, на столі у президента Кравчука лежали дві альтернативи.
тридцять секунд, пане Юрію.
Одна альтернатива – це віддати все братському російському народу, потенційному агресору. Друга – це розвивати широкомасштабне, широкомасштабну співпрацю з С Ш А. Як ви знаєте, вибрано було виконавчою владою саме рух який е, генерував Кремль, і сценарій, який реалізовував нашими руками Кремль в Україні, що і привело до сьогоднішньої війни.
Помилки, за які ми розплачуємося усі і досі. Дякуємо, пане Юрію, за цей аналіз. Зрозуміло, що був і інший альтернативний шлях. Ми говорили про ядерне роззброєння України. Це був Юрій Костенко, перший голова спеціальної парламентської комісії щодо ядерного роззброєння тисяча дев'яносто другого — дев'яносто третього років, перший голова урядової делегації на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння і народний депутат України першого четвертого скликання.